Отже, топ-5 виродків, які знищували український народ. Додивись це відео до кінця, оскільки про перший номер у списку ти, можливо, навіть і не здогадувався. Проте перед тим п'ятий номер. П'ятий номер у нашому списку доволі символічний. Це ефективний ворог. Не звичайний п'яний московит, а ефективний та боєздатний московит, який готовий створити нам певні проблеми. Символом такого я обрав Павла Судоплатова. Він був кіллером та агентом радянських спецслужб, який у 1935 році зумів пройти усі перевірки і стати членом Організації українських націоналістів. І мало того, навіть стати довіреною особою очільника ОУН Євгена Коновальця. Ім'я та прізвище Євгена Коновальця менш розпіарене, ніж, наприклад, Степана Бандери. І я вважаю, що це несправедливо, оскільки масштаб постаті першого очільника Організації українських націоналістів просто неймовірний. Євген Коновалець у 1929 році заснував та очолив Організацію українських націоналістів. До цього був співзасновником Української військової організації, а ще раніше командиром українських січових стрільців. Після смерті Євгена Коновальця Організація українських націоналістів розкололася на дві частини. І це був значний успіх для радянських спецслужб та особисто Йосифа Сталіна. І став можливий цей успіх завдяки Павлу Судоплатову. Протягом кількох років він втирався в довіру очільника Організації українських націоналістів Євгена Коновальця. Навіть у своїх спогадах Судоплатов описував такий цікавий момент, як він відвідував з Коновальцем могилу Симона Петлюри, де Судоплатов взяв з собою в мішечок трішки землі з тієї могили, яку пообіцяв привезти в Україну. Ця обіцянка, вона певною мірою вразила Коновальця, але досі лишається невідомим, чи справді була така зустріч, чи були такі відвідини могили Симона Петлюри. Проте лицемірство цієї людини, якщо її можна так назвати, варто відзначити окремо. 23 травня 1938 році Коновалець зустрівся із Павлом Судоплатовим у Роттердамі в ресторані готелю «Атланта», де Судоплатов подарував Коновальцю коробку цукерок, оскільки провідник українських націоналістів дуже полюбляв солодощі, і Судоплатов до того йому вже їх дарував. Проте цього разу це були не цукерки, а вибухівка. Судоплатов подарував їх Євгену Коновальцю, і через деякий час пролунав вибух, в ході якого очільник українських націоналістів загинув, а Павло Судоплатов утік. Це вбивство запустило механізм розколу Організації українських націоналістів, організації, яка запустила інший механізм – відродження української держави.
З'ясувати, хто організував та здійснив вбивство Євгена Коновальця, вдалося лише в 1996 році, коли Павло Судоплатов написав та видав свої мемуари. Отже, на п'ятому місці ефективний ворог. Четвертий номер у нашому списку особисто Тарас Шевченко називав голодною вовчицею. Український народ у своїх піснях придумав їй дещо грубішу назву, називали її сучою дочкою.
Мати Василева.
Але якщо покопатися глибше і зважаючи на хтивість цієї персони, то можна зустріти таку характеристику, як німецька хвойда.
Oh my!
Так, ви вгадали, говоримо про Катерину II, російську імператрицю німецького походження.
Я оце монтую відос, передивляюсь її там прижиттєві портрети і розумію, оце ж вона стрьомна була. Ладно, давайте далі.
В 1763 році вона своїм указом заборонила викладати українською мовою в Києво-Могилянській академії. В 1764-му ліквідувала Гетьманщину та козацький устрій на Слобожанщині. Далі було придушення гайдамацького повстання Коліївщини, знищення Запорізької Січі, виселення кримських татар та заселення Криму московитами, спалення бібліотеки Києво-Могилянської академії, закріпачення селян, криваве знищення греко-католицької церкви на території сучасної Наддніпрянської України та Білорусі. Ця потвора ліквідувала залишки тогочасної української держави, яку вдалося відновити лише на деякий короткий час, аж через 150 років. Отже, на четвертому місці Катерина II. Але рано нагла зрада. Із пекельних врат пси скажені увірвались в Божий вертоград. Плюндрували, мордували, кров живих пили. Звіру й птиці на поталу мертвих отдали. Це слова із пісні Тараса Компаніченка «Батуринська колискова», в якій йдеться про події 1708 року. Батурин – це козацьке місто, яке було столицею гетьмана Івана Мазепи, яке в 1708 ж таки році московські війська знищили. І знищили в доволі жорстокий спосіб.
Усіх його жителів вбили, незважаючи навіть на їхній вік, вбивали немовлят, молодих, старих, дітей, вагітних, військових, невійськових, звичайних мирних жителів. А організував цю різанину військовий злочинець генералісімус Олександр Меншиков. Жителів міста четвертували, колесували і садили на палі. Жінок ґвалтували, а потім вбивали. Видать, московська версія православія дозволяла таке робити скріпанутим московитам. Дітей вбивали. Мирних жителів, які ховалися у церквах, спалювали в тих таких храмах. Козаків, які захищали місто, розпинали на хрестах. Увесь населений пункт знищили за 2 доби. Отже, на третьому місці Олександр Меншиков. Сталін. Хто такий Сталін? Ну, тут все доволі таки просто. Організатор 3 голодоморів, до 10 мільйонів жертв, політичних репресій, сотні тисяч розстріляних. Точне число навіть зараз встановити важко. Міжнародний терорист, організовував політичні вбивства в Радянському Союзі та за кордоном. Спільно з Гітлером розв'язав Другу світову війну. Військовий злочинець, який кидав голих та беззбройних радянських солдат під кулемети нацистів, бо йому, наприклад, захотілося взяти Київ до річниці більшовицького перевороту. Організатор масових депортацій українців та кримських татар, знищив усі християнські церкви на території СРСР і в 1943 році заснував свою церкву – Московський патріархат. Отже, на другому місці – Сталін. І нарешті перше місце. Хто ж більше катував український народ, як не сам український народ? Якщо ми так пишаємося нашими героїчними постатями, такими як Бандера, Шухевич, Коновалець, Мазепа, Хмельницький, видатними нашими науковцями, людьми, які змогли чогось досягти, музикантами, Леонтовичем, Корольовим і так далі, то давайте також будемо і визнавати, що потвор серед нашого народу було не менше. Ми тут згадували про різанину в Батурині, але можливою вона стала лише завдяки тому, що один із оборонців цього міста, козаків, якого звали Іван Ніс, зрадив жителів міста і вказав московитам на таємний прохід в Батурин. Ми згадували Голодомор, але не згадували українців, які прислуговували радянській владі та відбирали хліб у жителів сіл. Ми щорічно згадуємо загиблих на Майдані.
Але невже забули, хто обрав Януковича президентом? Вийди в п'ятницю ввечері на вулицю і подивись цьому народу в очі, і прочитай у багатьох із них слова «какая разница».
О какой войне речь? О которой не объявили? О какой войне речь? Если Россия захочет захватить Украину, она это сделает очень быстро.
Знаете, я просто на самом деле хорошо знаю историю этой страны и знаю о том, что слоган «Слава Украине, героям слава» — это нацистский слоган. Я не знаю, что сегодня за день. День вышиванок, по-моему.
Да, день вышиванок.
Да.
То есть считаете ли вы этот парад парад быдла?
Отчасти да.
Воістину, колись цей народ доведеться рятувати проти його ж волі. Дякую за перегляд. З Богом!